Довести, що ЄС не грає за кремлівськими правилами, французькі військові експерти та інтелектуальна еліта країни закликають Еммануеля Макрона. Вони вважають, Франція має показати здатність до сміливих рішень у критичні моменти та ініціювати створення європейської коаліції військових інструкторів для роботи в Україні.
Бо поки наші союзники, киваючи на ймовірну ескалацію, самі собі малюють численні червоні лінії, Росія від своїх союзників має дедалі більшу підтримку. Іранські шахеди, зброю із китайськими компонентами, північно-корейські ракети, а тепер і війська з ка ен де ер.
А що ж тим часом Європа? Хто ще із європейців пропонує надіслати інструкторів і чи є вже вони в Україні? Дізнаємося.
Париж та Лондон ведуть таємні переговори про відправку європейських військ до України. Про це написало французьке видання «Ле Монд», посилаючись на свої джерела у Єлисейському палаці. Пропозиції вже на столах тамтешніх оборонних відомств. Дискусії поновилися після перемоги Трампа на президентських виборах у США на тлі його погроз припинити підтримку Києва. Про те, що у Парижі знову розглядають таку можливість, побіжно підтвердив очільник французького ем зе ес.
Ми не виключаємо жодного з варіантів. Ми будемо підтримувати Україну настільки інтенсивно, так довго, наскільки це буде необхідно. Чому? Тому що на кону стоїть наша безпека. Кожного разу, коли російська армія просувається на один квадратний кілометр, загроза наближається на один квадратний кілометр до Європи. Жан-Ноель Барро, міністр закордонних справ Франції.
Першим ще у лютому про відправку західних легіонів до України заговорив президент Франції Еммануель Макрон. Низка країн, зокрема Німеччина, пропозицію розкритикували. Не підтримали її і у НАТО.
Я ніколи не казав, що Франція не підтримує надсилання військ. Я сказав, що це було згадано як частину варіантів.
У травні знову французький очільник підняв цю тему, наголосив, що вже десять країн Є С підтримують його ініціативу. Йшлося не про бойові, а навчальні бригади, тобто іноземних інструкторів, які тренуватимуть наших армійців. Втім, тоді до справи не дійшло, завадили, зокрема, парламентські вибори у Франції, де партія Макрона програла ультраправим силам. І майже два місяці Україні не був сформований уряд.
Росія зробила ескаляцію, тобто вона ввела на лінію фронту сьогодні війська іншої країни. Ми говоримо, звісно, про корейців, і з якими сьогодні Україна вже веде відкриту війну. І тобто, якщо французькі інструктора заїдуть в Україну, це не буде щось досить так дивне. Ми просто вирівняємо те, що розпочала Росія.
Днями Світовий конгрес українців разом із західними партнерами, серед яких і військові експерти, направили лист до Єлисейського палацу. Просять таки втілити ініціативу і відправити західних наставників до України.
З однієї сторони, ми не можемо вам гарантувати, що лінія фронту буде вічною і що Росія ніколи не піде на вас війною. А з другої сторони, Америка не буде вам теж гарантувати того, що вони вас будуть захищати. Вам потрібно самим вміти себе обороняти. І це те, що вони починають зараз розуміти якраз з приходом до влади Дональда Трампа.
Європейські видання пишуть, що відправка французьких та англійських військових інструкторів була однією з тем зустрічі Макрона та британського прем'єра у Парижі два тижні тому. І хоча жодного рішення наразі країни не озвучили, вже є ті, хто проти. Зокрема, Італія заявила, своїх військових до України не надсилатиме, аби уникнути ескалації із Ер Еф. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.